У Нетішині відбулася науково-практична конференція «Актуальні проблеми освіти і виховання вітчизняної школи в контексті російсько-української війни». Захід об'єднав керівників підприємств, освітян, місцеву владу, громадськість задля виховання емоційно стійкого патріотичного покоління. Професор Національного університету Острозька академія Василь Жуковський, один з організаторів заходу, наголосив, що саме дорослі формують майбутнє своїх дітей. Від того, які цінності ми закладемо в душі наших дітей сьогодні, залежить, як вони житимуть далі. Найбільше підприємство регіону Хмельницька АЕС розвиває профорієнтаційні програми, активно співпрацює зі школярами та студентами. Генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра підкреслив, що саме на молоде покоління лягає відповідальність за розбудову української держави, тому виховання молоді має проходити в атмосфері розуміння християнських цінностей, патріотизму та надання якісних знань.
Це ті фундаментальні речі, які дадуть можливість створити і підтримати суспільство, свідоме суспільство, яке зараз відвоює соборність нашої країни і в майбутньому також буде достойно сприймати і реагувати на виклики світові, тому що світ змінюється. Ми також в своїх підходах маємо змінюватися.
З початком військової агресії перед нашою освітньою системою постали нові виклики, які вимагають глибоких змін у підходах педагогів та батьків до виховання, зазначено на заході.
Наше завдання сьогодні – разом шукати шляхи вирішення складних проблем, сприяти розвитку новітніх підходів до освіти, які допоможуть не лише адаптувати навчальний процес до нових умов, а й зміцнити моральний дух нашої молоді, надаючи їй знання і впевненість в завтрашньому майбутньому.
Тривожним сигналом для педагогів, батьків та суспільства стали останні небезпечні тенденції серед молоді – залучення підлітків до диверсійної діяльності, таких, на жаль, двадцять два відсотки. Учасники конференції, які долучилися до обговорення як в очному, так і дистанційному форматах, наголосили, що тема є злободенною.
Метою нашої конференції є поінформувати педагогічну, батьківську спільноту про духовно-моральне виховання, яке Острозька академія вже реалізує впродовж більше тридцяти років. І за цей час накопичено просто фантастичний матеріал з ефективністю підготовлення програми, які отримали грифи Міністерства освіти, посібники, підручники, проведено низку соціологічних досліджень.
Вони свідчать про те, що в школах, де викладаються предмети духовного спрямування, закладаються моральні цінності. Методики морального виховання Острозька академія успішно впроваджує понад тридцять років. До обговорення тематики долучилися освітяни, керівництво ювенальної юстиції та районного управління поліції, духовні наставники. Напрацьованим досвідом виховання молоді поділилися батьки та педагоги як в Україні, так і за кордоном. Захід став майданчиком для обговорення гострих проблем освіти та виховання української молоді задля формування свідомої, морально стійкої, патріотичної нації.